Про таланти. Дарів маленьких в Господа немає, і непотрібних він не роздає. Кому й коли віддати добре знає, для кожного у нього є своє.
Трудись у тому, що тобі відкрито, використовуй вручений талант, старайся вірність в ділі проявити, бо закопати – це недобрий варіант.
Хтось вміє гарно проповідь сказати, хтось заспівати пісню непросту, а хтось вночі спати не лягає, бо молиться за іншого нужду.
А є такі, що вислухати вміють, і з плачущими плачуть в, пла... в час біди, і тішаться із тими, що радіють, дають пораду ближньому завжди.
Хтось вчить, хтось старанно керує, а інший – то палкий євангелист. Для нас роботи в Бога не бракує, і знає він, у кого який хист. А в когось труд пасти Боже стадо, відповідальна праця й нелегка. Не кожен це робити діло може, бо пастир – це найперш за все слуга.
Хтось любить так, що про убогих дбає, від всього серця милість подає, а інший ближнього уміло потішає, що той тужити вмить перестає.
А хтось на кухні трудиться, як Марта, готує найсмачніший в світі чай.
Наїдками частує сестру і брата, пахучими й смачними зазвичай. Хтось в домі для молитви підмітає і вміє скрізь порядок навести, а інший хати хворих не минає, чиїсь скорботи прагне понести. Господь усім роздав якісь таланти, комусь дав три, комусь довірив п'ять. Якщо один, не варто сумувати, лиш не сховай, і Бог ще більше дасть.
Дарів маленьких в Бога не буває, в очах Господніх кожен дорогий. За всяку працю він колись питає, ти ж вірність зберегти в труді зумій. Амінь.